Покербет. Обирай свій спорт.
З того ще і ще важливого маємо, оскільки вже про Росію заговорили і про атаку на тамтешній Курський нафтопереробний завод. Так от розвідка Британії в свіжому своєму огляді, вони регулярно роблять ті огляди і аналітику. Так от британська розвідка констатує так звану бензинову кризу на Росії. Ну і ми з вами, ми тішимося з того, ми намагаємося, як можемо, <laughs> тій кризі сприяти. Знову згадую приліт безпілотника на нафтопереробний завод Курська. Але ж дивіться, на жаль, ну треба розуміти, що причини тієї кризи, що в росіян тепер бензину немає, це не через те, що вони з нами ту війну розпочали. І не через те, що вони, мовляв, те все своє пальне тепер от використовують заради того, щоб свої танки, свої літаки заправляти. Там причина трохи інша в тому. Причому причин там декілька, але вони більш цивільні. Дивіться, по-перше, це сезон збирання врожаю, і це підвищений попит на тепер цього пального для сільськогосподарської аграрної техніки. По-друге, через сезонні ремонти на нафтопереробних заводах. Літо – це традиційний сезон пауз в роботі цих нафтопереробних заводів. Причому це не тільки там, це не є якоюсь особливістю Російської Федерації, це по всьому світові так. Ну і третя причина, і це направду головне, що російські виробники пального зараз масово кинулися те все, що вони виробляють з пального, продавати за кордон. Ну, туди, куди вони мають доступ. Замість того, щоб продавати те пальне на російських автозаправних станціях, де вони мають те продавати за рублі, які їм на тепер не надто цікаві, через те, що російська національна валюта дешевше. От виробники пального, вони масово кинулися вивозити свою продукцію за кордон і там на тому в такий спосіб заробляти. Через це і виник дефіцит на автозаправних станціях всередині Російської Федерації. Але, на жаль, на превеликий жаль, все-таки економічний блок путінської влади, він там досить потужний, на жаль, знову ж таки повторюю. І тому вони досить швидко на те відреагували і заборонили виробникам пального тепер от вивозити свою продукцію за кордон. В такий спосіб путінська влада відреагувала. Ну і я так розумію, що в такий спосіб все-таки ця паливна криза в найближчий час буде вирішена, тому що виробники пального змушені тепер знову будуть повернути свою продукцію на російські автозаправні станції, і відповідно тепер там те пальне і з'явиться, і ціни там вгамуються, тому що через певний дефіцит ціни пішли вгору. Ну, тобто, на жаль, все-таки Москва відреагувала на те, щоби цю паливну кризу вирішити. З того цікаво, що ми ще маємо і що ми дізналися протягом дня сьогоднішнього, на другий рік повномасштабного російського вторгнення, відповідно на дев'ятий рік війни на Донбасі, тамтешній так званий очільник ДНР Пушилін запроваджує тепер от на окупованих територіях фактично воєнний стан. Про що йдеться? Що вони там запроваджують? Заборону масових заходів, демонстрацій та пікетів, комендантську годину запроваджують з 23 до 4 ранку, щоправда, окрім вихідних днів, запроваджують також вони і воєнну цензуру, контроль за телефонними дзвінками, за телефонними розмовами і за поштовими відправленнями. Ну і чиновникам цієї так званої ДНР заборонили тепер виїжджати куди-небудь, окрім Росії. <laughs> Ну, цікаве формулювання тут, знаєте, з цим трохи дивно, бо ну а куди, окрім Росії, вони, в принципі, могли дотепер їздити, ну хіба що, я не знаю, до Північної Кореї чи до Білорусі, але ж знову-таки до Північної Кореї і до Білорусі з цієї так званої ДНР, ну, треба через Росію їздити. Утім, дивіться, як не крути, але виходить, да, що до цієї окупаційної російської влади, цієї так званої ДНР, почало доходити, що їм, їхній владі, реально лишаються останні дні. Тепер вони намагаються по максимуму для місцевого населення закрутити гайки, але ж здається запитання, у разі, якщо ви розказуєте, що Росія там з вами назавжди, ви розказуєте, що рівень підтримки Росії на окупованих територіях Донеччини, Луганщини максимальний, то нащо ви тоді гайки закручуєте? Чому ви місцевому населенню, про яке ви розказуєте, що воно вас максимально підтримує, що воно любить Путіна, чому ви для місцевого населення тепер от гайки закручуєте, комендантську годину запроваджуєте, воєнну цензуру тощо? Можливо, тому що направду немає такої підтримки на тих от окупованих територіях. Можливо, тому що місцеве населення направду лишилося лояльним Україні, та місцеве населення тепер партизанить активно, щонайменше здаючи позиції російських військових, українській розвідці, а потому туди, в Донецьк, Луганськ, несподівано щось прилітає таке, що знищує тих от російських окупантів. Можливо, тому тепер цей так званий чільник ДНР Пушилін вирішив запровадити всі ті обмеження.